Слава Ісусу Христу! Доброго дня! І сьогодні я би хотів би відповісти на одне із поширених запитань, чи може парафіянин чи вірний канонічної православної церкви України замовляти церковні треби та таїнства в храмах іншої конфесії. На моє переконання і бачення, якщо ми себе відносимо конкретно до віруючої православної церкви України, то і ми повинні у своїх храмах, власне, замовляти церковні таїнства та треби. Якщо поблизу нас немає храму Православної церкви України, а є інші храми інших конфесій, то давайте потрудимося духовно і пошукаємо найближчий храм цієї церкви, до якої ми себе відносимо. На допомогу у цьому може стати мобільний застосунок «Моя церква», де розміщена мапа храмів Православної церкви України, їхні адреси, контактні дані про настоятелів. І заздалегідь ми можемо зв'язатися з тим чи іншим священником, домовитися, на прикладі, про звершення таїнства. Зараз сучасні умови дозволяють це робити швидко і оперативно. А також ми живемо в такий час, коли ми в більшості маємо автомобілі, маємо засоби пересування, ми можемо туди під'їхати в найближчий храм і Православної церкви України і замовити чи звершити те, що потребує наша душа. Окремо би хотів би ще звернути увагу на те, що люди часто шукають монастирі, де можна подати сорокаусти, подати сорок заказних літургій за здоров'я чи за спокій своїх родичів чи близьких. Майже всі монастирі Православної церкви України на сьогодні мають свої інтернет-сторінки, мають відповідні електронні адреси, куди можна надіслати прохання про молитву. Це також зробити нескладно в сучасних умовах. Але дуже важливо, щоб кожен віруючий Православної церкви України, де б він не знаходився, завжди шукав свій храм, свої конфесії, бо це утверджує церкву, це гуртує нас, це дає силу далі розвиватися нашій святій канонічній церкві і разом з тим утверджує українську державу. Тож нехай Бог допомагає нам у цьому, в благому бажанні молитися, перебувати з ним у святій Євхаристії, брати участь у спільній літургії. Спаси вас Боже!